І всім доброго дня і всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І ми продовжуємо проходження ігри Ферма Симулятор на телефоні. На довгий час, коротше, я вилетів з проходження. Так, що у нас тут? Що ми маємо? Я вже навіть не пам'ятаю. Так, щось воно давно не запускалося і трошечки глюкає. Нічого. Стоп, вийти. Вийти, вийти, вийти. Дивимося, що у нас тут. А у нас тут пшениця росте. Добре. А тут у нас бурачок. Так, посіяли ми тут бурак. Я довгий час збирав гроші, я не пам'ятаю, на що я збирав гроші, але ми продовжуємо далі грати. Запускаємо комбайн, нехай копає далі бурачок. Угу. Так, дивимося по карті. Дивимося по карті. Зараз, секундочку, дайте я зорієнтуюся, що в нас йде. Угу. Созрівання. Состав почвы. Удобрено. Удобрено всюди, крім того поля великого. Добре, сорняк. Сорняк. Закрити карту, значить, тебе ми відправляємо на цю площу. Зараз би хотів поділитися таким невеличким, як то кажуть. Так, а де моя комбайн вообще? Невеличким показом, як виростити. Буде кидати, буде кидати. Так, забираємо трактор джондірчик назад. Як виростити бурак? І що з ним далі робити? Зараз ми просто трактор заженемо на місце. Швидко пройдемося по теорії. Можливо, вам потрібно буде. І ви цим скористуєтесь. Так, спочатку ми купили от таку от сівалку. Зараз вийдемо. От таку от сівалку на буряк. Взяли площу. Засіяли. Все елементарно. Міндобриво підкинули. І у нас по дозрівання, я не пам'ятаю, чи я кропив, чи я не кропив то поле.
До дозрівання ми просто чекали. Дальше. Так, стоп, де моя комбайна? Серйозно. Так, це оливкова. Нехай працює, не хоче працювати. Ага, є от моя комбайна. Добре. Далі просто взяли собі комбайну. Там, по-моєму, ще є менша комбайна прицепна до трактора. Але я щось не думаю, що не добре користуватися, як ти каже. От, все, комбайна копає. Щоб взяти більший прибуток з того, що ми маємо бурак, ми закупили от зразу під одним підприємством закупили друге підприємство. Це наш цукровий завод. Ми виготовляємо цукор. Тут у нас оливки переробляються. От на цьому заводі. Зараз подивимося, що у нас там є. Ага, 62 тонни оливкової олії ще. Тобто оливок ще є. А тут, от, будь ласка, наш цукор. Пакетик. Сахар. Як видите. Все у нас працює. Все у нас добре. У нас свікла 22 тонни. Зараз ще трохи, по-моєму, буде ще один бункер комбайну. Заберемо поки що то, що в нас вийшло. Ага, хтось той розкидав мій добре. Ну, зараз в цій серії нам потрібно хоча б викопати буряк. Так що, все забрав. Там 4 палети. Добре. Забираємо і відвозимо. Ну, у нас зараз сентябрь, так, щоб заробити більшу ціну на більше грошей за те, що ми щось робимо. Так, зараз, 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 зараз. Синя, ТТ, сахар є. Показать колебания цен. У нас зараз сентябрь. Зараз падає ціна, а нам треба июнь. Ми просто завозимо весь свій товар додому і там його залишаємо. Ну, в принципі, може возитися тако разом з нами. Чекаємо, поки комбайн заб'є повний бункер буряка собі, і тоді вже відвеземо додому. Тобто все. Так, цей трактор наш закінчив роботу.
Розкидаємо добриво. У нас 173 тисячі на балансі. Я не знаю, можливо, такий варіант, що будемо брали якесь невеличке підприємство, наприклад, купляли ще плюс якесь невеличке підприємство. Так. Для якоїсь цепочки нам потрібно брати якусь, наприклад, пекарню. Я щось так думаю, що нам пекарня була би якраз кстати. В принципі, там до пекарні недалеко, але зараз заповню. Повністю загружений комбайн наш. Комбайна ропа. Так вона виглядає, вона дуже здоровезна, блін, ще шикарний комбайн. Купа тонн вона в собі має. В принципі, може, вона зараз розвернеться, а ми будемо помаленьку неї забирати через те, що у нас прицепчик дуже малий, нам потрібна фура чи щось таке. Ну, просто за ці гроші, що я зараз маю, ми можемо собі купити, наприклад, ще якесь поле. Наприклад, оце 253 тисячі. Ну, в принципі. Так, пшеницю я посіяв, а у нас производство. Оливкова, ага, я ще муку. Ячмінь, ще тонна ячменю у нас на производстві муки. Їдемо. Ні, давай вже заберемо від комбайни. Заберемо від комбайну. Покажемо повністю цепочку. Ну, показую свій день. Не знаю, напевно, що буде інтересніше дивитися вам все спочатку. І то, як я буду сам розвиватися і там помаленьку буду. Там помаленьку буду заробляти якісь копійки, типу, ну, гроші, що це буде, напевно, що інтересніше вам дивитися, дивився історію, типу, так, бо можемо зараз продовжити проходження цієї ігри, яка в мене є. Ну, в мене вже от гроші капають. Ну, в принципі, тут дуже важко заробити перші якісь гроші. Дуже довгий час повинен пройти, щоб добитися такого, так як я зараз маю. Ну, в принципі, можемо далі купляти якісь підприємства і помаленьку так собі їздити, не спіша, і заробляти свої гроші. Так, висипаємо бурячок.
Їдемо вже ще хутко зробимо і їдемо заберемо муку. Так, у мене там оливок дуже багато, типу, і через то я не сіяв ріпак, бо я ще із ріпака, по-моєму, робив олію, а я посіяв пшеницю через те, що купив я млин. Ну, зараз поїдемо ще і з млина заберемо. А зараз поки що, поки комбайном десь розвертати туди-сюди, то ми помаленьку <clears throat> заберемо в неї цілий бункер, що вона має. Так. Давай, під'їжджай. Ну, не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже важлива ваша думка, якщо яку далі ігру починати проходити, якщо подобається проходження цієї гри, то чи починати мені все заново, і чи продовжувати вже цю ігру, і який саме контент вас буде зацікавлений, щоб я показував, наприклад, кожен етап розвитку, чи просто як проходить мій день, типу, на фермі, я там буду з якимись невеличкими програшами, ну, буду працювати, наприклад, як сказати, от, як вирощувати бурак, як його продавати, ну, коли його продавати і що з ним робити, типу, як саме, так, назад, бурака у нас. Бурак ми все вже, коротше, вивезли від комбайну, комбайн хай працює далі. А зараз ми їдемо на млин. Заберемо муку. Так, ну дивіться, що. Вот. По бураку я вже показав, в принципі, можна так назвати серію. Ви просто напишіть, як вам буде цікавіше, і я просто, ну тут вже ж нема, в принципі, такого нічого складного. Далі, от дивіться, тут у нас що, наприклад, якийсь магазинчик, по-моєму, чи що тут. Плотницькая. Плотницькая, Плотницькая. Плотницькая, а ну. Дерево. Ну, дерево ми щось не займали. 60 тисяч коштує Плотницькая, і вона виготовляє у нас з дерева виготовляє меблі. А меблі у нас... Секундочку, бо на погоду зайшов. Заходимо, шукаємо меблі. Меблі у нас по 6 тисяч. Нормальна така ціна, типу, сама вища, 6 тисяч.
От, ну, не знаю, ви пишіть, будь ласка, бо мені самому інтересно і цікаво, що. Так, зараз чекайте, я зорієнтуюся. Блін, знов в погоду зайшов. Що в мене є? Значить, в мене є мука, рапс, оливкове масло. Так, сама більша ціна у нас в июні. Сентябрь зараз. Я забув просто. Ага, зараз ціна впала. Значить, на июнь чекаємо з оливками. Сахар у нас теж июнь. І мука у нас декабрь. Значить, муку ми саме скорше будемо продавали. Саме скорше будемо продавали ми муку. Їдемо ще заберемо муку з нашого млина. І їдемо додому. Ну, блін. Ігра інтересна. Ще плюс би було більше, наприклад, тракторів, було б більше полів, типа, ще би се займали якимось тваринництвом. Це було б досить інтересно. От мука наша. Наша мука, ми її забираємо зараз. Так, тут ще, по-моєму, в принципі, можна настроїти, як в грі на ПК, щоб воно само продавалося, але ну, буде продаватися по тій самій ціні, а зараз от роботи такої великої немає. О, блін, багато муки. <laughs> Ладно, я там пшениці насіяв. Давайте розвернемося ще раз. Я багато пшениці насіяв, і муки буде дуже багато, то може і на муку ми включимо так, щоб вона сама продавалася, а якщо ні, то ну, так, будемо помаленьку собі до грудня місяця будемо. Так, нема місця вже в нас. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, будемо до грудня місяця чекати, до декабря, типу, щоб ми продали по гарній ціні муку. Наше, по-моєму, щось там і на базі є з нашого виробництва. Багато чого, напевно, що є. І оливкова олія, і мука, все, напевно, що є. Ну, я не пам'ятаю, так, я вже кажу, я вже давно не грав, вибачайте, що пропускав. Пропустив дуже багато часу, просто на то були свої підстави. Зараз постараюсь, чесно постараюсь частіше Знімати відео. Ну, в принципі, от. Що тут? Тут все просто. <laughs> По бураці ми перейшлися. По бураці ми перейшлися. Називати будемо, я думаю, назвемо гарно. Так, отут ми заїжджаємо і висипаємо. Даємо назад чуть-чуть. Оп. Даємо назад чуть-чуть. Оп. Ще даємо назад чуть-чуть. Оп. Це ми все забрали. Все нормально. Так. Трактор тут, яйці там збираються. Кури, по-моєму, животні, животні. Кури їсти мають що. Ще шикардос. Так, дивимося, що там у нас далі. Оп. Все, напевно, що будемо закінчувати ми серію. Ну, не знаю, пишіть, будь ласка, я постараюся знайти ще якусь прикольну ігрушку. Щоб почати проходження якесь з різноманітністю, як то кажуть. А так поки що будемо пробували ще трошки пограти цю ігру. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, класти лайки, пишіть коментарі, що мені потрібно грати і які ігри далі, і як саме грати. Ну, я буду старатися робити контент. Дякую вам всім і до побачення.